Ще одна трагічна втрата для нашого міста. 22 листопада поблизу населеного пункту Очеретине на Донеччині загинув солдат Євген Луценко. З рідних у нього залишилася дружина та сестра. Панахида за загиблим героєм пройшла в Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Від початку вересня цього року Євген боронив Україну та її народ від ворога. Був відданим та хоробрим солдатом, розповідає побратим загиблого воїна.
Сьогодні ми проводжаємо в останній шлях нашого побратима, нашого мого односельця, який віддав своє життя за незалежність і цілісність нашої батьківщини в боротьбі з ненависними окупантами. Царство йому небесне.
Порядною, чуйною та доброю людиною запам'ятав Євгена і його співробітник.
Останній раз балакав з ним 17 листопада, що він сказав, що йде на завдання. І так 24-го в нього було день народження, у мене 15-го. Він мене поздравив, я не встиг поздравити.
На жаль, життя Євгена обірвалось за 2 дні до дня народження. 24 листопада йому мало б виповнитись 45 років. Ніколи не забудемо воїна, який віддав життя за свободу усіх нас. Вічна пам'ять і слава герою!